Всім доброго дня. Оголошую засідання земельної комісії відкритим. Е, порядок денний всі бачать перед собою. У нас сьогодні дуже коротка комісія, так що давайте проголосуємо за порядок денний за основу. Хто за? За рішення прийнято. І я би хотів ще додати, у нас там був е, на минулої земельній комісії, хто не був присутній, то договір оренди елементів благоустрою по прізвищу Юрас А Р, в якому, скажімо, я не голосував через конфлікт інтересів і десь фактично нема, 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 не було кворуму, нема, нема голосів для того, щоб питання було на сесії розглянуто.
Кворуму не було тоді. П'ять чоловік.
Сьогодні у нас всі п'ять є, так що довношу цей пункт.
Якого договору надати?
Прошу.
Тут нема в мене прям блоку, де-небудь в самому кінці можеш.
Десь в кінці буде місце.
Після Французького садівника.
Добре, ну тоді з тим, з цією поправкою питань більше немає ніяких. Тобто у нас, коли у нас публікація рішень завтра чи коли?
Так.
Вже все добре. Всі питання, всі, які були, всі розглянули. Значить, тоді ставлю на голосування даний порядок денний в цілому. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Поїхали. Надання дозволу на виготовлення технічної документації проекту землеустрою У Г К Ц місто Новояворівськ.
До міської ради з клопотанням звертається, е, к- звертається Українська греко-католицька церква Львівської архієпархії е, із проханням надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею нуль тридцять два п'ятдесят га в місті Новояворівську по вулиці п'ятдесятиліття УПА для будівництва та обслуговування монастиря сестер згромадження дочок Матері Божої Неустанної помочі Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. До заяви вони додали рішення про затвердження детального плану. Детальний план виготовлений, затверджений, і можемо надавати дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Ну, перед церквою можеш глянути, як питається, так.
Там виїжджали.
Так, хто не був, минулий раз, хто не був, ви не були, ви не було.
Минулого разу.
Там тепер у нас виходить, що в порядку денному будуть завжди стояти питання надання дозволу на виготовлення технічної документації, оскільки проект землеустрою такого вже ніби не... не...
Ну, як проект землеустрою буде просто...
На затвердження, що
Так, там по садівництву пішли зміни трошки, бо там колись вже виготовлялись державні акти на ціле садівниче товариство, і тепер спрощено можна давати людям просто техдокументацію.
Угу. Угу.
Тут буде по церкві буде проект землеустрою постійне
повністю.
Угу.
користування.
Постійно.
Так, так.
Добре, це нуль тридцять два, це то, що ми з боку цей.
І став на голосування.
То дорога.
Добре, все зрозуміло. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? За рішення прийнято. Хомечко Л В, Когути О С Г.
Міську раду звернулася жителька села Когути Хомечко Любов Василівна. Просять надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земель ділянки в селі Когути для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею нуль тридцять три п'ятдесят вісім га.
Ми пропонуємо нуль тридцять чотири га, оскільки там наступна заява буде, м, там ділянки, щоб не накладались, ми їм даємо орієнтовну площу, а вже потім, коли будемо затверджувати проект
Ну, ясно.
Ну, що бачив.
землеустрою, щоб ми, то, щоб ми вже бачили, що там.
Добре, як би це можна було побачити на карті, як воно виглядає, що побачити?
Тут є така загальна і це.
Та ти знаєш, ти знаєш,
Я їх там всі знаю, ну, але вже не точно.
Їх там багато, так.
двадцять два.
Володь, може зразу оце і там поруч ділянка йде.
А, тут дивися, є загальна.
Так, Проніна є.
То дві разом.
Дивися, то був Пронін, а тут типу от звідси Бучинський жив внизу. Знаєш, внизу, ну, то є.
Та, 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 є.
От, і через дорогу Бучинський, і там от Карелко, що взяв зараз будувати, та, ну, Карелко там це.
Що взяв тут?
Ну він збудував зараз хату, напроти їхньої подачі.
То їхній зять, виходить, чи ні?
Ну, я не знаю, то, то, то ні. То Пронін.
Чи ні?
Ні, Скобело то там. То внизу десь по великому Мошковичі.
А, ні, то не.
Тобто є, є, є ті Бучинський, напроти у них там е, є тут Юра Стойло, е, цей Палий, е, Ігор, та, Володя.
Так, я знаю, ну тут Бочинський. Палило, Палило, так. Володя.
Володя. От, наступний Проніна і є доріжка. І то, я так розумію, то все було.
То Проніна це є.
Це от та, та є дочка.
А це дочка, та, прізвище.
Дочка, вона вийшла заміж і прізвище.
Да, Проніна так і є. Добре, зрозумів.
Оце все було, то, то все було, то все було Хоменко, розумієш?
Тоді знаю. Там тут хата побудована, да?
Але там він, він побудувався якось там, тим відділив десять сотків, потім тим віддав десять сотків. І лишається, і от то все, і то все лишається далі його, розумієш?
Оцьому йде десять соток винес.
От там є дві будівлі. Вони померли, і там є якісь, які претендують на тому десять сотків.
Воно було власності.
Ні, ну в користуванні, то за ним закріплено, то по цьому.
По господарській книзі заносить.
По господарській книзі цифра є, тобто площа там набирається, воно є загороджено, він тим користувався.
Ага.
І, і він там віддає, ну там тим родичам.
Належало одному, а він тепер частинки беруть. Одні родичі, другі.
Одні родичі, другі родичі, і все. Так що, ну, типу, оце от одному там якісь десять сотків чи дев'ять з хвостиком, а, а хтось залишає за собою тридцять три з чимось. Десь тут є теж така схема.
Добре, в даному випадку ми, у нас йде мова про нуль три, так?
нуль тридцять чотири, так.
А друга?
нуль десять. Ну він там нуль дев'ять з копійками, але ми даємо нуль десять, щоб потім той, щоб ми...
Та менше,
Ну це все буде О С Г, правильно, що
ну,
Так.
площа ж не можна.
так, ну то, то є город, розумієш, то, то є той город, який належав їй.
Та ясно, то там до них не примахаєшся, там може хіба одне одного будуть забирати.
Так, так. Ну, ну там вже такі, знаєш, якби ділі в сім'ї, знаєш, вони не проти роблять.
Ну, але в них виходить тільки все. А чого вони зразу не роблять тоді на всю, на всю ділянку? Чого вони зразу все не, не просять повністю все?
Ще хтось буде власником, там вже, там вже ті
Ділять.
А що не простіше дати під О С Г, а потім поділити собі і продати, якщо хочете?
будинки, розумієш?
Ну, напевно, родина так домовились.
Розумієш, десь нуль двадцять п'ять хтось забере ще хтось, ну, то їх будинок, то вже так. Але тут город, у нього городу він ж так.
Понял, ну то тоді ще двадцять п'ять не можна зразу продати. Що, їхати, не їхати?
Але з тим, що замовники нічого не зможуть.
Та там, ну що, побачимо там. Там вони все.
Ну то не є нове, розумієш, що там би створювалося, то по факту в межах того, що він мав. За ним закріплено по, по цифрах, розумієш, ну можна поїхати подивитися, там вже по факту потім в процесі, але...
Та ладно.
Може, ми ще туди заїдемо, да?
Туди там буде важко зайти, там треба пішком ходити.
Ну, та зараз там йти, йти, треба буде спуститися до самого низу і потім підніматися.
Ладно, не знаю, то таке. Питання. І ставлю на голосування. Надання дозволу на виготовлення технічної документації проекту землеустрою Хомечко Л В Когути О С Г. Хто за? За рішення прийнято. Хомечко та її Когути.
З аналогічною заявою в міську раду звернувся Хомечко Тарас Іво- Іванович, який просить, житель села Когути, який просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства е, в селі Когути орієнтовною площею нуль десять га.
Тут та сама Твій сусіди там, так?
Він вказав, що за рахунок земель Хомечко Володимира Маркіяновича.
Не піду?
Оце, що попередньо це було все воно.
То та сама людина, типу, ну, виходить, ну, ну,
Добре, та сама ситуація. Питань нема? Тоді голосуємо. Надання дозволу на виготовлення технічної документації проекту землеустрою Хомечко та її Когути О С Г. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Внесення зміни в рішення Приміський садівник надання дозволу на проект землеустрою з митом на розроблення технічної документації.
В міську раду з заявою звернулося голова садівничого товариства «Приміський садівник» е, з, з, прос- з проханням, е, щоб внести зміни в рішення, яке ми надавали раніше, замість е, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення індивідуального садівництва, щоб викласти в редакції про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення садівництва. Тут є перелік рішень, в які потрібно внести зміни, і також прізвища громадян. Також є лист від начальника Держгеокадастру Яворівського району, в якому він е, ну, запропонував, оскільки зем- дані, на, дані земе- садів, на дане садівниче товариство е, колись виготовлявся державний акт і технічна документація, то ми можемо дані земельні ділянки відводити громадянам через техдокументацію.
Тобто по цьому всьому буде один проект рішення, да? На зміну всім проект рішення, виходить, так?
Будуть так, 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 буде техдокументація. Зміна буде одне рішення і з додатком.
То у нас, виходить, будуть кожного разу у нас будуть тоді.
Тепер ми вже будемо давати техдокументацію на садівниче
Але
Іншому
товариство.
це всі ще, які не, не, не затвердили, так?
Ті люди ще, вони ще не, ну, не зробили.
Вони навіть вони мали дозвіл на почат на...
Вони надали, але ще приватизацію не зробили.
Нічого не робили.
Може, там тех... проект землеустрою склали, але ще вони погодження не проходили.
Зрозуміло. Питання?
Заявляю про конфлікт інтересів.
Добре.
Участі в голосуванні не беру.
Добре, Іра, допишеш. Ну, тоді ставлю на голосування внесення змін до рішення про міський садівник з надання дозволу на проект землеустрою замінити на розробку технічної документації. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Так. Е- договір оренди елементів благоустрою зелена заява.
В міську раду звертається фізична особа-підприємець Юрис Андрій Романович щодо укладення договору права оренди елементів благоустрою для обслуговування тимчасової споруди павільйону біля знаку, ну, пам'ятного такого польського, там в сторону Підкови, площею павільйон стоїть двадцять три квадратні, терміном на три роки. І все, ну, тобто існуючий павільйон, там відбулася купівля-продажу, тобто людина відмовилася, продала, і він передав, якби переоформляється договір оренди.
Романович, е- минулого разу ми вже говорили на камеру, скажу, що зараз. Е- питання розглядалося. Це типове питання, яке кожної комісії є. Таке фактично майже без обговорення було, але через те, що не було кворуму і я не міг голосувати через конфлікт інтересів, питання не набрало потрібної кількості голосів, і тому якби сьогодні розглядаємо його повторно. Тому далі заявляю, що я не приймаю участь в голосуванні і через конфлікт інтересів і ставлю дане питання на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Все. Коротка у нас сьогодні комісія. Всім дякую за увагу. До побачення.
Добре.
Я не маю телефону.
Дві секунди.
Не проходився. Я виключу.
На.
Ручку мою не надо.
Та віддам я тобі твою ручку, нема ради. Все, можеш.